Привіт усім, з вами Фантом, і сьогодні я хотів би поговорити з вами про український Ютуб. Ось є посилання на групу ВКонтакті і Фейсбуці, хто ще не підписаний, то заходьте і дивіться нас. Посилання є в описі, а також у вас на екрані. І ось я як юзер та адмін цієї спільноти перебуваю в ній вже від самого її заснування. Буквально три тижні тому ми запостили пост про мемасики, якийсь комікс це був чи щось, і в коментах до нього один із наших користувачів по приколу написав, що український ютуб скотився. Ну, знаєте, такі приколи, типу, коли ти пишеш, що щось скотилося, хоча воно не факт, що скотилося, але ти пишеш, що воно скотилося, і потім у адміні або ще когось підгорає! Але річ не в цьому. Після цього його підтримало ще двоє юзерів, котрі написали: український ютуб не піднімався для того, щоб він скотився. Мені просто хочеться взяти і плюнути в лице цим людям. Чесно. За цей довгий час, за ці декілька років український ютуб таки розвинувся. Він піднявся, так просто кажучи. І саме сьогодні, в сьогоднішньому відео, я хочу зробити невеличкий огляд на весь український ютуб. Звичайно, не можу я вмістити сюди всі канали, але я постараюся по максимуму розказати про всі найкращі з кращих каналів, котрі були і є на українському ютубі. Тож, починаємо. Ось на цьому архівному відео ви можете побачити, як виглядав український ютуб, а саме група український ютуб, купу років тому. Як ви, мабуть, помітили, дев'яносто дев'ять відсотків контенту складали летсплеї. Уже в той час pad0n, Мік і Док знімали дуже кльові летсплеї, дуже якісні, що вони роблять і по сьогоднішній день. Приблизно у той час, а може й раніше, вже почали виходити блоги Катерини Медовник. Перші україномовні, мабуть, блоги на українському ютубі, хоча я не впевнений, але я і мої друзі вважаємо, що фактично саме Катерина Медовник почала блогерство на українському ютубі. Але це не факт, тому що це не є достовірна інформація, і, можливо, якщо ви знаєте когось, хто робив це раніше, є точна реєстрація просто відоса, то закиньте це мені в коменти або в приватні повідомлення, і тоді ми дамо йому першинство. Хулі. Можливо, існують канали, котрі почали свою діяльність ще перед тим, як створилася наша група чи вище згадані канали. Тому, якщо ви такі знаєте, можете написати у приватні повідомлення або просто коменти під відосом. І ми будемо знати! Вуу! За ці роки починали і закінчували свою діяльність багато каналів. І зараз в цьому відео я хочу вам далі просто зробити нон-стоп перегляд, огляд з невеличкою характеризацією каналів, котрі існували або до цих пір існують. Що ж, і розпочнемо, мабуть, з летсплеїв. Перший летсплеєр, якого ми оглянемо, це Mik сім вісім сім. Знімає на ютубі вже давно, ще з дві тисячі десятого року. Проте у нього була велика перерва у зйомках під час навчання, та тепер він повернувся і активно знімає відео далі.
Канал Падона. Канал летсплеїв заклав у дві тисячі одинадцятому році, проте ще раніше заклав канал зі своїми озвучками, про які ми поговоримо далі. Erleke. Знімає перші огляди і летсплеї на найсвіжіші та найцікавіші ігри. Канал зареєстровано ще в дві тисячі сьомому році. Галина Михайлівна. Канал, котрий був заснований дві тисячі чотирнадцятого року і проіснував всього-навсього три місяці, проте відео були в хорошій якості і потенціал у каналу був. doctorjuta. Летсплеї випускає ще з далекого дві тисячі сьомого року, частенько це якісь рогалики або всім відома пісочниця. Канал Знумбі – один з найякісніших та найцікавіших Майнкрафт летсплеєрів тут. PlayUA – україномовний портал про ігри, стріми, огляди та конкурси, все присвячене іграм. OPENGAMER – такий ж крутий, як і попередній портал про ігри. Вибирайте на свій смак. UraHemskyy – автор власних мультфільмів, малювання та їх озвучка. TheBookOfEibon – короткий переказ книг за тридцять секунд з мультфільмовим супроводом. Студія Ідей КарМан – власна мультиплікація та озвучка мультсеріалу. WStudio – озвучка українською кльових та трешових відосів. Озвучка AdrianZP озвучує українською найпопулярніші відео Ютубу. Озвучки Падона. Так, так, той самий, що летсплеєр. Тут він озвучує різні класні мультфільми. Нарешті дійшла черга до блогів, і розпочнемо ми її з тої, про кого вже говорив я сьогодні – Катерина Медовник. Перші відеоблоги українською завантажила ще у дві тисячі одинадцятому році. Liberty Show – канал з оглядами техніки, фільмів та ігор, зареєстрований у дві тисячі чотирнадцятому році та проіснував півроку. BadilShow заснований у дві тисячі тринадцятому році та активно викладали з відео теж близько півроку. Демич перше відео залив ще у дві тисячі тринадцятому році та активно перестав викладати відео вже у дві тисячі чотирнадцятому.
Iryna Kabaieva. Канал створений дві тисячі чотирнадцятого року, і хоч з малою періодичністю, та відео все ж виходять. Персай Тайм. Відео типу блогів та спідарту ви можете знайти на його каналі, заснований ще у дві тисячі дванадцятому році. Анна Бабюк – українська студентка з Франції, котра знімає різні скетчі та блоги. Йожик робить відео із його власною думкою на цікаві теми. Дана, канал котрої заснований у дві тисячі одинадцятому році, знімає переважно скетчі, деколи блоги або іншого типу відео. Оля Балицька, студентка, котра знімає свої блоги. Денис Цимис знімав блоги з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Доберман – український комік, стендапер, а ще він читає вірші. Олекс Фільм – відео на різноманітну тематику. Сайфан – засновник той же летсплеєр Знумбі, своє відео на цьому каналі присвячує цікавим йому темам. Бородань, його автор Жека Сенін, автор та співавтор багатьох кльових та трешових відео на ютубі. Pad0n живий. Так, той, що летсплеї, так, той, що озвучку, так, і блоги він теж знімає. Відвідати всі країни. Канал, на котрому ви знайдете блоги про подорож у різних країнах світу українською. Діаспора. Українці, котрі живуть у Сполучених Штатах та вже випустили купу серій про це на українській мові. А тепер оглянемо оглядачів. Не про те. Інформативно про техніку, заснований у дві тисячі тринадцятому році. Ролан. Огляд вірусних відео інтернету українською. Літогляди Сущука. Огляди літератури у формі відеоблогів.
Пінгвін Про. Огляд різноманітної техніки. Кіновежа. Огляд фільмів. Просто так радіо. Огляд серіалів та фільмів українською мовою. Музвалище. Огляд музики. І наостанок мій канал Огляд аніме, та не тільки, також ще різні блоги і скетчі. Як ви бачите, за ці роки український ютуб таки піднявся, виріс. Але багато хороших україномовних ютуберів мусили перестати знімати свої відоси для того, щоб просто вижити. Або вони почали працювати на якомусь телебаченні, на весіллі, телеканалі, на будь-чому, що приносило їм гроші з того, що вони вже вміють робити, монтувати відео. Або вони пішли на якусь зовсім інакшу роботу для того, щоб заробляти гроші і вижити. І в цьому є трішки проблема, тому що на українському ютубі ти не заробиш. І якщо ви хочете, щоб ці канали, які існували або які існують до сих пір, продовжували своє існування, ви можете зробити це дуже легко. Просто поширюйте ці відоси між своїми друзями. Вам подобався цей якийсь влог? Поширте його своїм друзям, киньте своїм друзям, нехай вони подивляться, зацінять. Вам сподобався цей летсплей? Репостніть його собі на сторінку. Вам сподобався цей б'юті-блог? Я надіюсь, вам він не сподобався. Але все рівно візьміть його, репостіть, десь киньте бабці, мамі, татові, свату, свекру, е- дітям, кому завгодно, щоб вони просто переглянули і розпоширюйте це. Також ви можете розпоширювати чутки, якісь згадки про нашу спільноту. У нас є спільнота ВКонтакті і в Фейсбуці, посилання є в описі і були на екрані на початку відео. Ви можете їх скидати теж своїм друзям, своїм знайомим, для того, щоб вони просто розпоширювали це. Давайте піднімемо український ютуб і будемо далі його розпоширювати разом. І не забувайте, що український ютуб творите саме ви. З вами був Фантом, і до зустрічі у наступних відео.